Пляж біля села Калинівка цьогоріч став особливо популярним у мешканців Одеси та області. Поки чорноморські пляжі закриті, тут можна відносно безпечно відпочити та навіть скупатися у чистій воді Тилігульського лиману. У вихідні на цьому пляжі багатолюдно, що створює додаткове навантаження на невеликий штат працівників з благоустрою Калинівського старостату Визирської громади.
У вихідні дні місцеві жителі, які хочуть навіть під'їхати до лиману покупатися, то місця немає машиною, щоб де стати. Тут з п'ятниці вже стоять палатки, міста займають люди, дуже багато людей.
Після ударних вихідних на пляжі відносно чисто. Цьому сприяє свідомість гостей Калинівки та своєчасно розміщені сміттєві баки з можливістю роздільного збору ТПВ.
Менше по березі вже хоч немає таких, що стихійних, що ось сиділи, їли, їли кавуна і залишили, то цього ось зараз ми проходимо, то цього немає.
Рік тому місцевий староста Микола Ткаченко зміг переконати сільраду виділити кошти на будівництво під'їзної дороги вздовж набережної, де було встановлено також вуличне освітлення. Планував калинівський староста залучити сюди інвесторів, щоб організувати інфраструктуру відпочинку, але війна відсунула ці плани на невизначений строк.
Николай Анатольевич Ткаченко пішов служити в Збройні Сили України, да. Ну, ми дуже довольны, что он пошел, что он все-таки молодой, такой, проявил такое желание защищать за державу. И я хочу сказать ему большое за це спасибо. Да. А на место его мы думали поставить кого-то, чтобы там работал. И мы пришли к такому мнению, что это место очень такой нормальный депутат наш. И он дал согласие, Юрий, да, и он сейчас заменяет Ткаченко.
Допомогу депутату Юрію Кугуту на рівні сільради надає перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токменінов. Тому, якщо виникають проблеми, все вирішується в найкоротший термін, вважає діловод відділу організаційної роботи Визирської сільради Жанна Жовтяк.
У нас все налагоджено, тому що деяке відключення ось було, ми не могли до РЕСа дозвонитися, позвонили в Визирську сільську раду. Протягом часу двох це питання було вирішено. Тобто йде на вищому рівні. Водозабезпечення у нас централізоване, тобто все добре, вода є, світло є, всі вулиці освіщаються. Ну, на сьогоднішній день частково вимикається, тому що така ситуація в країні. Хлібом забезпечені, продукти харчування в кожному магазині є.
Така злагоджена робота – результат успішного впровадження реформи децентралізації на цій території. Об'єднання 19 сіл у Визирську громаду пройшло у селян з великим бажанням побудувати нове, комфортне для себе життя. Сьогодні в керівництві Визирської сільради та в старостатах працюють місцеві лідери, які живуть проблемами своїх населених пунктів. Тому навіть у найвіддаленіших селах у часи війни люди забезпечені всім необхідним, щоб жити, працювати та допомагати нашим Збройним силам здобути велику перемогу.